Друзі, друзяки, hello! Це я сьогодні з вами, канал edagro, Іванна Агро. Я приїхала на таксі, буду сьогодні збирати свою малинку. Так що гарного перегляду всім! Друзі, це моє все для роботи, мої так називаємо інструменти. Передягнулася, шапочку взяла, бо жара. Уявляєте собі, сонце, що капець, невозможно. Ну, а я йду збирати, бо я дуже люблю збирати. Друзі, малини є. Попечено сонцем також є. Є малинка. Богу дякувати. Збирати буде що. Друзі, пішла по лоточки. Бачите, які ті буби. Велетні. Просто велетенські. Сонечко на них впирається. Дуже красиві, дуже смачні і солодкі. Тут бачите, вся моя малина, яка красивенька, яка чистенька.
3 hours later.
Чіз, всім привіт! То я, друзі, бачите, як я малину вожу свою. 1, 2, 3, 4, 4 ящики. Возимо на таксі. Ой, от так от. 3 години збирала, позбирала. Назбирала немало, небагато, 12 кілограмчиків. 1 кілограмчик везу додому. Ну, всю така, що попечена, така вся гірша, дрібніша. Все остальне саме красиве піде на базар. Відвожу до свого продавця любимого. Забираю порожні ящики з минулого разу і їду додому. І вечір на дворі. Боже, поки те таксі приїде, я рву вишні. Там рвала, то такі якісь нездалі вже, знаєте. А тут такі гарні-гарні ще тримаються. О, а кисле. <laughs> Ну нічого, будемо їсти з висині, вони і так не білі. Ох, гарна вишня, гарна на вигляд, соковита, але така якась не солодка абсолютно. Я трошки загоріла, 3 години збирала, поки розважувала. Ну, як розважувала? Я їх в лоточки збирала вже. Але що все на око, знаєте. Дивіться, яка красива. Ух, красуня.
В одному лоточку могло бути 500 з чимось грамів, в одному 480 з чимось. Тому я все так розважувала, щоб було більше як 500. Додати тару і ще, щоб було більше. Тому що висохне, випарується, десь бубочка скотиться, ще щось, ще щось. І взагалі, якщо людина зважить, щоб їй було приємно, що там є більше, а не менше, або стільки само точ-в-точ. Має бути більше. В мене так. Мені так самі приємно. Людина платить гроші, оп, то нехай отримує гарний товар. Щоб він був красивий, якісний, смачний і не обважували їх клієнтів. Я за гарний сервіс, за високий сервіс. Бо я знаю, коли мені нададуть сервіс такий, який після того я така приходжу і вдома собі в захваті, то я ще раз повертаюся туди. А коли мені щось трошки десь не сподобалося, все. Я йду десь в інше місце, чи купляти, чи на нігті, чи будь-що. Мені важливо потім послевкусие, як я почуваюся після того, коли я прийшла, отримала якусь послугу, заплатила за то гроші немалі. Так само, думаю, всі люди. Опять філософія. А та таксі їде, їде, як будто з Києва. Довго і нудно. На дворі вже вечоріє. Ой, таке. Такі тоді ліжки. Що вам ще розказати? Запитуйте в коментарях, буду відповідати. Так що, па-па!